Юрій Олександрович, можете розказати нам, будь ласка, яка мета фотовиставки «Полтава Стародавня»?
А, так, мета цієї виставки, в принципі, <laughs> вона проста, да, показати полтавцям, той, познайомити полтавців із тим доробком археологів, який був здійснений протягом кількох останніх років. Оскільки ця ідея цієї виставки, вона вже давно була, так би мовити, на поверхні, але з, з різних причин вона постійно відкладалася. От, і взагалі вона планувалася як виставка предметів, які от ми виявили, от, власне, тих, от, що розкопали, автентичних, не фотографій або відеоряду, а, власне, тих от знахідок, які були винуті із землі і передані до Полтавського краєзнавчого музею. От, але, ну, життя, будемо казати, вносить свої корективи, і часто від нас ми не, не маємо сил на них якось вплинути. От, то було прийнято рішення, щоб, власне, познайомити наших містян із тим, із нашою історією, з давньою історією, з археологією, з міською археологією Полтави. Так от.
А під час дослідження ви мали припущення, що будуть знайдені речі побуту, дитячі іграшки, посуд?
О, ми завжди, знаєте, коли починаємо дослідження, ми взагалі нічого, ніяких припущень не робимо. От, але, да, ну, ми очікуємо, да, що, в принципі, да, це очікувано там знайти на місці, де жили люди, якісь е, речі, які з ними пов'язані, але кожен раз це як от відкривати там, ну, будемо казати, нову книгу, там, або там, ну, можна багато таких різноманітних метафор підібрати, але кожен розкоп в Полтаві, ну, я навіть думаю, не тільки в Полтаві, він не схожий. І ніколи не знаєш, що тебе от очікує, будемо казати, на, на кінець цих досліджень. Так само сталося і от, власне, на цих от всіх об'єктах, де ми працювали, що от кожен з цих об'єктів був не схожий. Зрештою, да, там, ну, посуд, да, там, столовий посуд, кухонний посуд, якісь прикраси, да, вони, ну, такий набір стандартний, будемо казати, але самі речі, вони не стандартизовані і вони е, кожен раз якісь е, надають нові і нові е, факти для розуміння і матеріальної культури, і побуту, і духовної культури населення Полтави. Так.
Тобто, на вашу думку, після проведення досліджень ви можете припускати, що все ж таки Полтавщина була досить багатим краєм і були шляхетні заможні люди тут?
О, безумовно, ну, місто, воно ж складалося із, ну, населення в місті було досить строкатим. От, навіть на час, будемо казати, навіть на час середньовіччя, на, там, на десяте, одинадцяте, дванадцяте сторіччя, от, ми знаходимо речі, які можна співвіднести із побутом, таким більш, будемо, простим побутом, да, але є речі, які от, пов'язані з побутом дружинників, з побутом досить таких от, не скажу, що, що князівської верхівки, але от якоїсь місцевої знаті. Це, це, це наприклад, різноманітні прикраси там з майстерень Києва, або ж навіть там десь з Візантії. І що досить, досить цікаво, да, на, на, це ж на дванадцяте-тринадцяте сторіччя в Полтаві ми фіксуємо наявність ім, імпортних речей, амфор, в яких перевозили або олію, або ж вино десь із візантійських провінцій, які от потрапляли, да, уявляєте, де та Візантія, да, знаходилася, як вони потрапляли до нас. От, стосовно ж ранньомодерного міста, то да, тут все, все, будемо казати, і простіше, і складніше водночас. От, ну, в принципі, ті речі, з якими ми зараз зіштовхуємося, це от речі містян. Наших от містян, які от ілюструють більш заможних містян, там менш заможних, але це все от, всі ці речі і знахідки, вони пов'язані із міською культурою Полтави, з, з, там, з усілякими вподобаннями, з містян, які сприймали, будемо казати, і моду на споживання кави, паління тютюну, от, там, або ж які думали навіть про своє здоров'я, які привозили певні ліки, будемо казати, із з території Німеччини і там, будемо, ну, будемо з Європи, ну, більше все-таки, все ж таки з Німеччини. От, і можемо навіть припускати, що частина з них могла дозволити привозити і іграшки закордонні, будемо казати, для своїх дітей або там дітей друзів. От такі от речі ми теж знаходимо.
І останнє питання. Підкажіть, ви пишаєтесь своєю роботою, роботою вашої команди?
О, звісно, я надзвичайно вдячний. Передусім, ми вдячні Збройним силам України, пишаємось ними. От, а нашою командою і нашою роботою ми, знаєте, це навіть, ну, воно навіть не, не робота, а вже таке от він стиль життя, такий образ життя. От. І е, да, у нас це, будемо казати, така от дружня команда професіоналів, от фахівців, які, ну, кожен вміє досить таки робити унікальні, <laughs> як для, для археології, для нашої міської речі. От, і ми в такому тісному, в такій тісній співпраці, от уже не один рік і не тільки в Полтаві працюємо. Ну і головна у нас, так би мовити, мета – це все ж таки залучення молодих фахівців. Ми зараз співпрацюємо активно з Полтавським національним педагогічним університетом. Ну і ці вже, така от співпраця, вона вже певні такі приносить, будемо казати, дивіденди, да, для, і для молодих науковців, і для нас. От, так що, в принципі, да, ми пишаємось і пишаємось тією історією і України, і Полтави, от, надзвичайно.